Вітаємо в інформаційному підсумку на Першому Подільському. Про головні новини Хмельниччини за цю добу розповімо просто зараз, тож не перемикайте. Автівки з-за кордону за приємною ціною, не завжди вигідна ініціатива та радісна покупка. За минулу добу до поліції Хмельницького району надійшли дві заяви громадян, які постраждали від дій шахраїв. п'ятдесятирічний хмельничанин втратив шістдесят тисяч гривень, коли перерахував завдаток посереднику для придбання автомобіля. Після переказу коштів псевдопродавці зникли. А у Старокостянтинові подружня пара надіслала дилеру суму повної вартості машини, а це двісті сімдесят тисяч гривень. Та, як виявилося, попалися на гачок аферистів. В обох випадках поліцейські відкрили кримінальні провадження і наразі встановлюють усі обставини подій. У дві тисячі сто доларів оцінив буковинець життя своєї знайомої, найнявши для її убивства кілера. На Хмельниччині чоловіка засудили до десяти років ув'язнення. Історія розгорнулася у квітні дві тисячі двадцять першого року. Тоді наші правоохоронці спільно із ес бе у та прокуратурою, отримавши інформацію про замах на вбивство, затримали зловмисника і попередили вчинення страшного злочину. Як виявилося, позбутися своєї колишньої співмешканки вирішив п'ятдесятиоднорічний мешканець Чернівеччини. Правоохоронці зімітували зникнення і вбивство жінки, аби отримати докази, тим самим через виконавця вийти на замовника. Останнього затримали у Кам'янці-Подільському під час передачі частини грошей кілеру за виконану роботу. Суд завершив розгляд матеріалів справи і визнав буковинця винним у вчиненні злочину. Станом на кінець листопада до підрозділів поліції Хмельницької області надійшла чотириста двадцять одна заява про зникнення родичів військовослужбовців за період повномасштабного вторгнення. Наразі поліцейським вдалося встановити місце знаходження шістдесяти одного військового. Якщо ви втратили зв'язок зі своїми близькими на відносно мирній території чи у зоні бойових дій, правоохоронці закликають звертатися до терпідрозділів поліції за місцем постійного чи тимчасового проживання або до Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області за адресою місто Хмельницький, вулиця Зарічанська, сім. Законність – це основа, на якій розвивається цивілізоване суспільство. І попри дію правового режиму воєнного стану, правоохоронним органам важливо не лише захистити суверенітет та територіальну цілісність України, але й зберегти правову державу та домогтися, аби винні були покараними. Так охарактеризував роботу прокуратури Хмельниччини її очільник на прес-конференції. Зупинився серед іншого і на особливостях злочинів в умовах воєнного стану.
Цьогоріч в області, як і в Україні загалом, дещо змінилися акценти в роботі прокурорів. Додалося чимало справ, пов'язаних із правопорушеннями в умовах воєнного стану. Злочинні схеми щодо переправлення військовозобов'язаних через державний кордон стали одним з нових видів злочину.
Розпочато вісім кримінальних проваджень за статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України за фактами незаконного переправлення осіб через державний кордон. Три обвинувальних акта вже направлено до суду та винні особи постають перед судом. До прикладу, один зловмисник, підробляючи документи, що посвідчують громадянство країн Європейського Союзу та України, організував незаконне перенаправлення українців до країни Є С. Ще троє спільників організували схему незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон шляхом внесення неправдивих відомостей до бази даних «Шлях».
Є й випадки прямого ухилення від військової служби під час мобілізації.
Територіальні органи поліції розпочато дев'ятнадцять кримінальних проваджень. До суду спрямовано три провадження, є вже один вирок і ще чотирнадцять таких кримінальних проваджень розслідується.
Правоохоронці з двадцять четвертого лютого розпочали сімсот сорок кримінальних проваджень, пов'язаних зі злочинами в умовах воєнного стану. З них триста двадцять воєнні злочини та чотириста двадцять проти основ національної безпеки. Головний прокурор Хмельниччини наводить приклади.
Нами здійснюється процесуальне керівництво у шістдесяти п'яти кримінальних проваджень за фактами вчинення депутатами Державної думи Російської Федерації умисних дій з метою зміни меж території та державного кордону України та порушення порядку, встановленого нашою Конституцією, які призвели до загибелі людей та інших тяжких наслідків. Всі шістдесят п'ять підозрюваних депутатів оголошено міжнародний розшук. Їм обрано судом запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою та зроблено запити щодо, запити щодо розшуку їхнього майна з метою накладення арешту. Наразі у тридцяти п'яти таких кримінальних провадженнях вже отримало дозвіл суду на здійснення спеціального досудового розслідування та обвинувальні акти спрямовані до суду.
Розслідують справи за фактами обстрілів російською армією і ураженням інфраструктури Хмельниччини. Поповнюють цю когорту злочинів й поодинокі колабораційні правопорушення. Є в області й кримінальні провадження за фактами порушення законів та звичаїв війни, вчинені стосовно дітей та у сфері охорони дитинства. Після проведення усіх слідчих дій п'ятнадцять проваджень спрямовані за підслідністю. Як запевняє прокурор, усі злочинці будуть відповідати за свої злочини.
Українські дітлахи продовжують здобувати освіту в екстремальних умовах у Славутській громаді, пристосовуючись до викликів сьогодення зі світлом чи без, діти навчаються. Мова йде про ті садочки, школи та заклади позашкільної освіти, які працюють зараз, маючи спеціальний дозвіл від військової адміністрації. Основною умовою їх функціонування залишається наявність укриттів. Тож за потребою площу навчальних приміщень розширюють, школи забезпечують теплом та водночас укріплюють матеріальну базу, ремонтуючи харчоблоки.
У зв'язку із постійними відключеннями електричної енергії наші школи, ті, які працюють в режимі змішаного навчання, перебудували свій формат роботи і працюють у форматі світлового дня. Тобто, фактично уроки проводяться до шістнадцятої години, поки є можливість працювати у класній кімнаті. В зв'язку з цим частина закладів переглянула свої розклади роботи, скоригувала їх, залишивши найбільш важливі предмети, які учні не можуть самостійно опанувати. Збільшили кількість класів, які можуть працювати в умовах першої і другої зміни. Це, до прикладу, навчально-виховний комплекс. Звісно, що в набагато складніших і гірших умовах опинилися ті учні, де в закладах освіти немає укриттів, і а, до минулого тижня навчання здійснювалось дистанційно. Але в зв'язку з тим, що часто густо відсутня електрична енергія, відсутній ще і інтернет. І ми повертаємося до того, з чого починали від початку ковіду. Це учнівські групи, це спілкування у вайбер-групах. На даний момент нічого кращого, на жаль, ми запропонувати не можемо.
Під час воєнного стану змінилися умови праці чи не у кожній сфері. Йдеться, зокрема, і про роботу держструктур. Чи звертаються хмельничани до державних установ під час війни та чи задоволені вони тими послугами, які отримують, ми поцікавилися у нашій постійній рубриці «Питання дня».
До яких державних структур ви найчастіше зверталися в умовах війни та в яких сферах обслуговування населення хотілося бачити покращення?
Я нікуди не звертався.
Так, на жаль, не звертався, але звертався так до е, структури, не пам'ятаю, як вона називається. В мене були переселенці, потрібно було допомогти оформити документи. Все досить оперативно було виконано.
Чесно, нікуди ще не зверталася, ще не приходилось.
Бухмилов нікуди не зверталася. Всі розуміємо, що за ситуація зараз в країні. Може, щось і не так, але треба терпіти, ну що ж зробити?
Нікуди я не звертаюся, кому мені звертатися? В аптеку звертаюся через кожен день.
Якби зверталась, то, можливо, би мала якусь таку якби інформацію чи, чи, чи щось от таке порівняння, бо не знаю, що сказати. Коли мали з переселенцями справу, але ну так, косвіно, то начебто там все теж влаштовували.
До яких державних структур ви найчастіше зверталися під час війни та в яких сферах обслуговування населення хотілося б бачити покращення?
Усіх, усіх.
З початку липня уряд реалізовує для українців програму «Є робота». Проект передбачає отримання мікрогрантів на розвиток або створення власного бізнесу. Скільком жителям області вдалося отримати кошти на мрію? Дивіться далі у сюжеті.
вісімдесят п'ять мікрогрантів за п'ять місяців. На Хмельниччині, як і по всій Україні, в рамках програми уряду «Є робота» обрані фізичні та юридичні особи отримують гроші на власну справу. Сума залежить від потреб бізнесу – це від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Переважна кількість, звісно, вибирають максимальну суму двісті п'ятдесят тисяч, таким чином зобов'язуючись працевлаштувати дві особи.
Програма розрахована на дванадцять турів відбору. За час дії проєкту півтисячі жителів області подали бізнес-плани. Проте отримати позитивну відповідь про фінансування поки вдалося лише вісімдесяти п'ятьом. Серед них і четверо переселенців.
чотирнадцять з них є це створення закладів харчування. Це кафе, ну, це ресторанного типу, кав'ярні дев'ять, дев'ять швейних цехів. Е, е, також серед них є юридичні послуги, п-, е, послуги з бухгалтерського обліку, послуги з виготовлення різноманітної швейної фурнітури, виготовлення тактичного взуття.
Допомога є поворотною, тобто видані кошти повернуться державі за рахунок сплачених податків за кожного найманого працівника. Зареєструватись у програмі та отримати шанс на грант можна на порталі Держпослуг «Дія». Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Херсонці, котрі днями евакуаційним потягом прибули до обласного центру, знайшли другий дім на Чемеровеччині. Там оселилося майже п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб. Серед них літні люди, жінки із дітьми, люди з інвалідністю. Громада розмістила їх у Кочубіївському гуртожитку і Кугаєвецькому дитячому садочку, де створено необхідні умови для тривалого проживання. Усім, хто цього потребує, надали і медичну допомогу. Зараз для переселенців шукають теплі речі, продукти харчування та сезонний одяг. Напередодні ввечері, після сімнадцяти діб надважкої праці, рятувальники зведеного загону Хмельниччини повернулися додому з Херсону після успішного виконання поставлених завдань. Вони одні із перших взялися за порятунок міста після деокупації. Приїхали хлопці не з пустими руками, а й з подарунком, прихопивши із собою символ звільнених територій – справжній херсонський кавун. Гіпермаркети «Епіцентр» обладнали зарядними станціями. У разі вимкнення електроенергії у торговельному центрі можна підзарядити свій телефон, павербанк та інші гаджети. Магазини працюють навіть за відсутності централізованого електропостачання, оскільки обладнані автономними генераторами. Є така станція і у Хмельницькому гіпермаркеті. Про деталі розкажуть наші журналісти.
Для підтримки українців в умовах енергетичної кризи мережа торгових центрів «Епіцентр» запустила проект «Ділимось світлом». В Т Ц компанії по всій Україні встановили станції для підзарядки гаджетів. Перші такі пункти почали роботу в Києві та Броварах, а з початку тижня запрацювали і у Хмельницькому.
Є декілька варіантів зарядки, є зарядка від звичайної розетки, людина може своїм блочком прийти, є готових три рішення для основних кабельків, тобто можна заряджати і телефони, і павербанки, наприклад, там електронні сигарети можна зарядити. Є ю ес бі-виходи, де людина може своїм кабелем підійти зарядити, коли ці, наприклад, зайняті. І з цієї сторони ще додаткових є два виходи для зарядки своїх пристроїв.
Станції назвали заряджайзерами. Знайти її можна за допомогою спеціальної мапи, розміщеної на вході до гіпермаркету. Загалом кількість станцій у кожному магазині відрізняється. Усе залежить від площі та потужності генераторів.
Регулярно заряджаються, як тільки світло пропадає, зразу люди до нас приходять, так як в сусідніх торгових центрах світла немає, вони тільки у нас і заряджаються, по суті, і купують у нас павербанки і інші пристрої.
Мережа «Епіцентр» облаштована автономними генераторами, які дозволяють підтримувати роботу торгових об'єктів без централізованого енергопостачання. Відвідувачі можливість світлової підтримки оцінюють вкрай позитивно.
Ні, не користувався, але ідея дуже хороша.
Будете користуватися в подальшому?
Е, Як буде потрібно, звісно.
Ідея чудова. Дуже зараз актуальна.
Послуги не користувався, це добре, що зробили так. Будемо приїжджати.
Підзарядити свої гаджети в «Епіцентрі» можна безкоштовно щодня з восьмої ранку до дев'ятої вечора. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Вже майже місяць триває опалювальний сезон у Хмельницькому. Навіть масові атаки ворога по об'єктах енергетичної інфраструктури країни не залишили жителів багатоповерхівок без тепла. Стабільною ситуація залишається і у будинках старого житлового фонду, які під'єднані до централізованого теплопостачання. Дещо інша ситуація у новобудовах. За яким принципом туди подають тепло, дивіться далі.
Три роки тому Настя спільно з чоловіком вирішили придбати квартиру. Серед варіантів зупинилися на новобудові, адже приваблювало індивідуальне опалення. Проте у двері постукала війна, а з неї перебої з електропостачанням. Без світла газовий котел перестає працювати. Відтак температура в квартирі знижується.
Зараз температура в квартирі десь приблизно дев'ятнадцять-двадцять градусів, але раніше вона була іншою. Коли в нас народилася дитина, ми старалися, щоб в квартирі було тепло, приблизно двадцять чотири-двадцять п'ять градусів. Можливо, для когось це зажарко, але ми хотіли, щоб дитина вільно собі пересувалася в будь-якій кімнаті, і тому ми налаштовували температуру повітря так під себе.
Дещо інша ситуація у будинках із централізованою системою опалення. Їх мешканці поки не відчули різких змін. Справа в тому, що півроку тому комунальники розпочали модернізацію існуючих котелень. Нині у Хмельницькому кожного дня працює понад сто п'ятдесят теплових об'єктів. І навіть під час відключення електрики фахівці знаходять вихід із проблемної ситуації.
Виконали деякі заходи по мережам, по перемичкам, з'єднувальним між котельнями, щоб мати якийсь резерв, що якщо одна зупинена, щоб можна було переключати Об'єкти, будинки до іншої котельні.
Задля впевненості, що тепло не зникне, комунальники закуповують генератори.
Продовжуємо закуповувати генератори, так, різної потужності. От, наприклад, на вихідні дні отримали ще три генератора. От сьогодні тільки що грузили його, встановили сьогодні вже на котельні по вулиці Сковороди одинадцять. Чому там в першу чергу? Тому що котельня опалює, знову ж таки, об'єкт соціальний, це інфекційна лікарня.
Попри додаткові витрати комунального підприємства, тарифи на теплопостачання залишаються стабільними.
І до новин спорту. У вівторок, двадцять дев'ятого листопада, на стадіоні Хмельницької ДЮСШ номер один відбувся фінал Кубка Хмельницької області із футболу. У вирішальній грі зустрілися команди із Дунаївців та Полонного. Обидва клуби вступили у поєдинок у статусі колективів, які у цьому сезоні вже досягли значних успіхів. Тож, як минула зустріч, розкажуть наші журналісти.
П'ять забитих м'ячів, запізнений початок гри через повітряну тривогу та значна кількість гострих моментів. Таким видався фінальний матч Кубка Хмельницької області. Як зазначив голова обласної асоціації футболу, матч повинен був відбутися ще два тижні тому і на іншому полі.
Завжди ми проводимо на центральному нашому стадіоні улюбленому. От. Ну, погодні умови внесли свої корективи, от. Тому ми все ж таки була надія, що погода улибнеться нам і ми таки проведемо е, цей фінальний матч Кубка області. Получилося так, що єдиний стадіон, який на цей час може дати нам можливість, дати можливість провести було цей фінал, це стадіон, на якому ми зараз знаходимося.
Тож матч фіналу Кубка провели двадцять дев'ятого листопада на стадіоні першої спортивної юнацької школи. На полі зустрілися срібний призер чемпіонату області «Колос» та футбольний клуб «Дунаївці», який переміг цього сезону в першій лізі. Попри здобутки обох, рівною гра була лише до сорокової хвилини гри.
Ми дозволили на протязі двох хвилин. Футболісти «Колоса» забили два м'ячі, і ми пішли на перерву з рахунком нуль два. Досить прикро, два м'ячі. Ну і як бачимо, по результату ми не змогли перенастроїтися. В результаті прикра поразка.
Голи на сорок другій та сорок третій хвилині визначили перебіг гри. У другому таймі «Колос» забив ще тричі та довів поєдинок до впевненої перемоги – п'ять нуль.
Те, що ми планували, все воно вдалося, ну, не дивлячись на ті погодні умови і вже закінчення кінець листопада місяця, все ж таки, але я думаю, ну, виконали, хлопці виконали, і знову ж таки той рахунок сам свідчить сам за себе.
Через війну кубок розігрували в короткі терміни та тільки у дві стадії.
В такий Скрутий час для держави нашої. От, е, ми зробили таке, можна сказати, скорочений, е, скорочений такий етап з, з двох етапів, полуфінали і фінали, е, тому що, е, на жаль, тільки чотири команди проявили, можна так сказати, ініціативу бути учасниками Кубка області.
Турнір розігрують щороку по закінченню чемпіонату області. А от яким буде формат кубка у наступному році, однозначної відповіді немає. Усе залежатиме від ситуації в країні. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Дякуємо, що залишаєтеся із Першим Подільським. Попри виклики та труднощі сьогодення, ми працюємо для того, аби ви були в курсі усіх важливих новин. До зустрічі в ефірі уже дуже скоро.